Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, хотів би попросити вас підписатися на канал, поставити лайк, коментар, написати взагалі фідбек, як вам, можливо, щось треба змінити. Ось, можливо, можете поділитися цим відео із своїми друзями, близькими трейдерами, можливо, теж комусь буде корисно. Отже, почнемо. Євро. Євро, в принципі, по вчорашньому нашому плану піджимається зараз під цю зону. Якоїсь шортової реакції ми відразу не побачили, що говорить про те, що взагалі тут, можливо, буде якийсь пробой після консолідації. Тому, як завжди по класиці, я буду розглядувати лонг і після віддачі цієї зони, вже потім на тесті. Ось, у разі, наприклад, якогось шортового сценарію, то хотів би побачити ще додаткове підтвердження у вигляді початку низхідного order flow саме на цьому участку ринку. Тільки потім буду приєднуватися. Фунт. Фунт, до речі, зумів, дав непогану точку входу вчора, але ну, теж тут було питання піджаття, типу, в принципі, могли і пробити, тому якось не зовсім подобається. Зараз вони відбилися дуже у непоганій точці, від якої взагалі можуть також піти лонги, тому із шортами я би не поспішав. Тобто достатньо двояка ситуація. Можливо, взагалі такий варіант, що вони будуть розширюватися на даний участок на 1.32, і це взагалі може призвести до ще одного пересвіпу 1.32, після якого вже, можливо, підуть фінальні шорти. Ось, тобто, скоріше за все, по старшому таймфрейму ми зараз попали в ось таку проторговку, в якій знаходимося, і тут просто типу набирають велику зонку, яку в майбутньому будуть розгружати в шорт. Ось. По австралійцю. Австралієць вже, ми бачимо, віддав дану зону провокації і просто йде по order flow. Це те, що я говорив по євро. Типу не варто шортити, коли йде такий order flow. От, і ми навіть не відчули, коли віддали цю зону, просто трішки скоригувалися і йдемо далі. Тобто, ну, мені здається, що цей order flow може продовжуватися на 67.94 як мінімум. Ось, але також можна спробувати по ньому попрацювати, але в цілому в будь-який момент також можуть всю цю ліквідність знизу забрати в рамках старшого таймфрейму і в рамках даної зони, тобто аж до 67.32. От. Далі, SP500. SP500 уже оновив вчора свій Хай, те, що ми говорили, він забрав, зробив певний таргет, тому наразі поки що я відкладаю даний інструмент, хоч і в цілому він непогану точку входу дав учора на вечірній сесії в 21, протестувавши свою дану провокацію, але в цілому таргет виконаний і треба подивитися, що вони далі будуть тут формувати. Тобто поки що не зрозуміло, коли виконується таргет, варто трішки почекати, відпочити від даного активу, від ринку, от, і поспостерігати, що вони будуть малювати. Золото. Золото почало коригуватися, поки що на стадії формування, без жодних змін, поки що не чіпаю його. Нафта. Нафта також майже зробила свій таргет по виконаному нашому плану. Ось зараз малюється, можливо, якась фінальна сходинка, яку можна буде проторгувати ось таким чином, уже на фінальний таргет, ну, от на 72, 72. І, можливо, у майбутньому вони захочуть створити ось такий великий боковичок, в якому будуть консолідуватися. В принципі, це, ну, якби і є майже одна фігура, на яку вони зробили пробой, виходячи з попереднього накопичення. Тому, в принципі, я чекаю тут якогось постановки нового боковика, потім закол і, можливо, проторговка і знову вниз. Тому якісь такі плани поки що також по нафті спостерігаю. Крипта. По крипті біточок вчора, в принципі, показав знову свою силу. Як ми говорили, пішов вгору, і я вже типу після цього, в принципі, зацікавлений, можливо, взяти на тесті якийсь лонг, ну, от, подивитися у даній зоні. Тобто зараз у нас ось така картинка. Є у нас певна провокація, яку вони, в принципі, поставили, і ця зона тепер буде відповідати за лонг. Ну, але, в принципі, якщо чесно, для лонга не хотілося б, щоб вони знову аж тут коригувалися. В принципі, достатньо було просто якогось такого піджаття, консолідації і далі пробой. От, але в цілому непоганий order flow вимальовується у нас, зонки утримуються, тобто важливі. От, і, в принципі, починається такий собі order flow. Ось. Що по новинам? По новинам на сьогодні, по-моєму, там були, як завжди, по середам по долару. Тобто сьогодні FOMC Федеральне засідання, прес-конференції. Це все буде, правда, о 9 вечора, тому, в принципі, сьогодні день можна поторгувати спокійно, чистий графік, але ще є о 5:30 вечора запаси сирої нафти. Отже, друзі, на цьому сьогодні все. Бажаю всім вдалого профітного дня. Не забувайте поставити лайки, коментарі, написати свій фідбек. Можливо, якщо є якісь цікаві питання, я обов'язково їх буду розглядувати, розписувати. Тому ще раз на зв'язку. Всім гарного дня.